Сінчук Степан Вікторович, Гончарук Сергій Володимирович, Коцупей Сергій Миколайович, Гуменюк Олександр Олегович, Гашинський Андрій Дмитрович, Ковалевський Олег Станіславович, Казміров Олександр Вікторович, Мороз Микола Миколайович, Покутній Анатолій Сергійович, Голець Сергій Геннадійович, Ліщук Ігор Анатолійович, Сологуб Роман Михайлович, Сідорук Віктор Миколайович, Русий Ігор Петрович, Боровінський Андрій Олексійович, Вовк Микола Сергійович, Герега Олексій Віталійович, Патлатий Олександр Володимирович, Камінний Олександр Леонідович, Лесюк Богдан Васильович, Зозуля Олександр Вікторович, Куцман Вадим Станіславович, Бондар Олег Анатолійович, Бабко Ігор Валерійович, Юрков Олександр Миколайович, Шевчук Сергій Анатолійович, Дем'янчик Олексій Леонідович, Гой Ярослав Олександрович, Романенко Олександр Трохимович, Камінний Роман Григорович, Шалатовський Вадим Володимирович, Алєксєєв Юрій Вікторович, Вітомський Ігор Станіславович, Омельчук Володимир Петрович, Ніколов Віталій Михайлович, Бойко Руслан Степанович, Камінний Микола Миколайович, Хміль Павло Степанович, М'ярковський Віктор Леонідович, Смаль Володимир Григорович, Чорноморець Василь Миколайович, Якобчук Дмитро Васильович, Олійник Максим Віталійович, Білань Андрій Олександрович, Сидоришин Валерій Григорович, Левчук Володимир Вікторович, Тимошенко Олександр Володимирович, Алєксєєв Артем Іванович, Дзюба Андрій Петрович, Козік Валентин Сергійович, Білань Ярослав Романович, Процюк Євгеній Анатолійович, Кісілішин Віктор Вікторович, Ніколаюк Василь Андрійович, Шафінський Іван Миколайович, Ярош Микола Сергійович, Сенкович Василь Васильович, Телендій Віктор Тимофійович, Мартинюк Петро Володимирович, Карпенко В'ячеслав Миколайович, Полонський Юрій Олександрович, Гурин Володимир Миколайович, Балла Василь Васильович, Купчишин Сергій Володимирович, Нагайчук Олег Миколайович, Гнаповський Віктор Олегович, Багрій Андрій Михайлович, Загороднюк Олександр Миколайович.